Я не можу уявити собі фільм, у якому було більше волосся ніж у фільмі Барбі тому, що у всіх були перуки, в яких 10 разів було більше волосся ніж звичайних перук. І щоразу вони були аж до пояса, і це було так весело. Привіта сі студію. Я Марго Робі, і ось як я стала Барбі. Насправді я не проходила прослуховування на роль Барбі. Я продюсер фільму, тож, мабуть, обрала сама себе. Я чітко пояснила, чого хочу Гретті. Грета наш сценарист і режисер. Вона саме та людина, з якою я хотіла створити цей фільм. Я запросила її, і вона сказала: Так, я приєднуюся. Мені було не обов'язково бути на екрані. Розумієте, я дуже захоплена цим як продюсер, але мені не обов'язково грати Барбі чи брати участь у фільмі у будь-якій якості. Я щаслива просто бути продюсером. І вона відповіла: ні, я дійсно хочу написати це саме для тебе, і вона написала мені дивовижну роль, тому я дуже вдячна. І ще те, що Райан був нашим кеном, ніби відповідним кеном моїй стереотипній Барбі. Вона також включила його в сценарій. У сценарії звідти було написано Барбі Марко та Кен Райан Гослінг. Тож ми справді здійснили це бажання. Ми не приймали ні за відповідь. Ми такі Райан, ти повинен прийти і зробити це. Твоє ім'я записано на сторінці. Ти маєш це зробити. Я знала, що ми поладнаємо, тому що я люблю його роботу. І я я така допускаю, що ми будемо добре працювати разом, і ми це зробили. Це було чудово Я звернулася до Грети з двома проханнями, тому що вона запитала: ти хочеш щось конкретне для фільму Барбі? І я сказала, так, дві речі: гірку, яка веде від її спальні до басейну, тому що це мрія мого життя, і русалку Барбі. І вона сказала, справді, що ще і я така ні лише ці дві речі, і це нормально, якщо їх там не буде. Але я була б такою щасливою. І, звичайно, у нас є дуаліпа, яка наша Барбі, русалка. І я, звичайно, маю свою гірку, яка веде з моєї спальні до басейну. І це було дуже весело. Марії здійснюється у дитинстві. Я насправді не була фанаткою Барбі. Я навіть не пам'ятаю, чи мала таку ляльку, але у моєї кузини були і Барбі, і Барбі були просто всюди сущими протягом усього мого дитинства. Тому що розумієте, вона всюди. Це не було тим, чим я була справді захоплена чи одержима. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь відкривала різдвяний подарунок, яким була Барбі. Але я пам'ятаю, як відкривала різдвяний подарунок, коли мені було 5 років, розкладний будинок Барбі, яким я була одержимою просто його конструкцією, і гадаю, так. Я надихалася будувати світ відтоді. Очевидно, це почалося в молодому віці. Тож мені довелося в дорослому житті спостерігати, як будинок мрії збудувався на моїх очах. Я приходила, і слідкувала за конструкціями, коли ми були на підготовчому етапі виробництва. Збирали шматочки докупи і робили в натуральну величину мрійні будинки, що було найнеймовірнішим. І люди приходили на знімальний майданчик і, побачивши ті вперше, починали плакати. Люди були просто вражені тим, наскільки це красиво. А також тим, що все це було створено вручну, щоб. of now of our wisdom that which was always the intention behind it Мабуть, я ментально почала перетворюватися на барбі. Щойно прочитала сценарій. Я просто не могла не прочитати його і не спробувати відтворювати це в своїй голові, ніби приміряти на себе роль і думати, а як я це зроблю. І оскільки я щодня спілкувалася з гратою, розумієте, ці розмови були постійними і постійно розвивалися. Я прикрасила свій трейлер. Я роблю це для всіх персонажів, яких я зараз граю. Але я виклалась на всі сто заради персонажа Барбі: рожеві речі, пухнасті речі, речі, які роблять мене щасливою, речі, які дуже милі. Фотографі. Вій, моїх друзів, тощо просто щоб я була, ну знаєте, справді у щасливому позитивному настрої. У мене є парфуми Барбі. Тож це завжди заключний штрих для мого персонажа. Щойно я використовую аромат своєї героїні. Гадаю, що в мене сильні асоціації з запахами. У мене дуже сильна пам'ять на аромати. Тож тільки парфуми з'явилися. Сказала: Добре, я готова. Потім є всі звичайні речі, які я роблю, коли готуюся зануритися в роль. Працюю з тренером з діалекту та акторської майстерності, і тренером з рухів і досліджую. Я провела час у штаб-квартирі Маттел, розмовляючи з робітниками Маттел, розпитуючи про те, як бренд розвивався протягом багатьох років, у чому полягало безсилля деяких змін, які вони зробили, і як вони створили Барбі. Знаєте, я могла піти туди і спостерігати, як хтось буквально стриже волосся Барбі, але також я дивилася документальні фільми про Барбі, читала про. Творця Рут Хендлер всю цю історію Барбі. Крім того, я дивилася купу відео Барбі на Ютубі, і мені запам'ятався один ролик, який не стосувався фільму, але мені потрібно було почути це для власного життя. Барбі на своєму ютуб каналі робила все те, що дякувала замість того, щоб вибачатись. І я така: Ого, я роблю це весь час. Я розпочинаю електронні листи з Вибачте, що турбую, знаєте, бла бла бла. Наприклад, вибачте, я не можу цього зробити. У Барбі є цілий урок, як замінити слово вибачте на слово дякую. Дякую, що зрозуміли, що я не можу цього зробити. Або дякую, що Слухайте мене, ось що я про це думаю. І я подумала: Вау, не можу повірити, що Барбі щойно навчила мене. Я доросла жінка, а Барбі досі мене навчає. Це було весело. Я безперечно в багато аспектів Барбі, щоб допомогти собі як особистості і більше пізнати свою роль. Час, проведений у спілкуванні з Гретою, був найціннішим для цієї ролі. У нас була велика кількість піднесених запитань. Наприклад, в чому сенс життя, що таке справжнє щастя, чому життя варте того, аби його прожити? Якби у вас була можливість ідеально керувати Барбі Лентом, що змусило вас вибрати щось інше? Добра ніч, Барбі? Я точно більше не думаю про смерть. Ці запитання призвели до досить глибоких відповідей і розмов, і навіть не відповіді, тому що відповідей насправді немає. І ось до чого ми постійно поверталися. Я не можу Сумувати сенс життя в акуратному маленькому реченні втілення Барбі насправді допомагає, коли ти носиш підбори, ти вже рухаєшся інакше, тому що твій центр ваги знаходиться в іншому місці. Кожен в країні Барбі, хто не є одним із головних акторів, усі були танцюристами, і це те, на що Грета вказувала з самого початку. Вона сказала: танцюристи тримаються по різному. Навіть коли ти бачиш танцюриста, який у цей час не танцює. Ти можеш сказати, що вони займаються танцями, тому що вони стоять у неймовірній позі, і вони просто вони врівноважені вони ніби готові на все. І вона така: ти дивишся, старий мюзикл зі звуковою сценою і всі на задньому плані. Навіть якщо вони повинні виглядати невимушено, це ніби вони театрально позують. Вона хотіла цього відчуття в країні Барбі. Тілюючи це, теж просто лишаючись врівноваженим, є щось дуже певне, дуже намисне в існуванні в країні Барбі. Типу Я йду на пляж, я говорю привіт своїм друзям, я роблю це. Все ти віддаєшся цьому всім, і ти переповнений ентузіазмом і оптимізмом, і радістю, і все чудово. Бо і це все також дуже навмисно. Я знаю, як я ставлюся до цього. Я ніколи ні в чому не сумнівалася, перш ніж в мене почали виникати думки про смерть, а потім раптом мої рухи стають трохи невпевненими. Можливо, мої слова. Я спотикаюся на своїх словах, і я трохи вагаюся. Можливо, я повертаюся сама до себе трохи більше і розумієте, роблячи все це, вона стає трохи людянішою. Процес зачіски та макіяжу був не таким довгим, як ми могли очікувати. Я знімалася у фільмах, де все моє тіло було намальоване та татуйоване і тому подібне. І це було досить довго. Я думаю, ми вклалися в годину 45, щоб зробити зачіску та макіяж. Забирають 6.00, приходять 6.45. Зачіска, макіяж, гардероб. Дайте цьому дві години, і ви на знімальному майданчику. Так, з великими кремесними поруками. Знаєте, ключовим виглядом Барбі була ця неймовірна кількість волосся. Я не можу собі уявити фільм, у якому було більше волосся ніж у фільмі Барбі. Тому що у всіх були перуки, в яких 10 разів більше волосся, ніж звичайні людські перуки мають, і щоразу вони були аж до пояса, і це було так весело. Перуки, начебто, впоралися з завданням, що допомогло з тим масштабом, як от різні пропорції Барбі, що дають вам таке фантастичне відчуття. О, щось у ній не зовсім людське. У неї неймовірне волосся. Ми постаралися, аби макіяж виглядав максимально красивим. Греті дуже сподобався вигляд у цих техніко кольорових фільмах, де їхня шкіра мала такий кремовий вигляд, такий плоский вигляд, тому що найважливіше в костюмах Ачісках і макіяжі, те, що ви знаєте, коли ви надягаєте наряд, і ви такі я почуваюся дуже добре в цьому. Я гадаю, що виглядаю сьогодні добре. Ти приносиш з собою цю впевненість, тому ти кажеш, я не перевершена. І ми хотіли, щоб кожен відчував це щодня в країні. Барбі усе вбрання на індивідуальні копії, деякі натхнені реальними барбі, які існували в минулому. Можливо, є зображення 50-х чи 70-х роках, і це може надихнути на вбрання. Також тканини, які ми використовуємо, м'якші, дещо Кіші по структурі, на відміну від тих, які мають сильні геометричні візерунки і дуже схожі на скульптурні тканини, які тримають форму та підлаштовуються під твоє тіло, начебто до кінця фільму я ношу цю прекрасну сукню, але вона м'яка. Тканина м'яка, у ній є щось крихке: візерунок квітів. Це все ще квіти, але в цьому є щось більш хаотичне, дещо більш випадкове у цьому, і це непомітно. Але всі ці речі мають значення. Ювелірні вироби, які я ношу, перестають бути схожими на великі сережки мушлі. Їх масштаб стає більш людським. Це схоже на намисто з ланцюжка та каблучку. Знаєте, такі речі. Ах, кожен день на знімальному майданчику, кожен день був найкращим днем. Кожен день був веселим. У цьому фільмі стільки кументних акторів від на який такий комедійний, як наш кен. Кейт Макінон, Я вже працювала з нею раніше і знаю, що вона весела, але ніщо не може підготувати вас до того, що вона коли-небудь промовить вустами. Віл Феррел грає нашого генерального директора Маттел, стільки блискучих комедійних акторів, неймовірних акторів. Кожен день був подарунком. Сама грає та блискуче обдарована акторка. Рядки, які вона тобі обере. Рала були завжди такими смішними. Я зіпсувала більшість дублів Райна, бо я сміялася через половину з них. Щоразу він робив щось інше, і я думаю, що його барометром було те, що він намагався змусити мене розсміятися, що йому вдавалося майже щодня. Так, цей фільм проникає в деякі досить глибокі місця, навіть більше ніж можна очікувати від фільму про ляльок. І оскільки ми досліджували те, що може відчувати будь-яка людина, були сцени, де подібні речі здавалися досить реальними та грубими. Не тільки для мене, як в Америці, є дивовижна промова про те, як суперечливо бути жінкою, як ми зв'язуємо себе вузлами, аби подобатись іншим. Це таке неможливе завдання догодити усім. І, врешті-решт, ти все одно зазнаєш поразки невдачі. Тому я вважаю, що ця промова була дуже зворушливою, тому що це правда. Всі, як Кен, запитують, яка моя мета, що я тут роблю, і Барбі запитує, яка моя мета. І ви знаєте, генеральний директор Маттел, який є персонажем у фільмі, говорить, як я можу бути собою у цьому світі, чи подобаюся я собі? Чи подобається мені бути собою? Таким чином у кожного є свій шанс пережити цей момент, здійснити цю подорож і прибути до того місця, де його приймають. Ти чудова, ти чудова, така яка є. Дякую за перегляд, і не забудьте підтримати нас активністю.